Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил.
Порушив правила мобілізаційного законодавства – штраф. Не сплатив вчасно – ще один. Ба більше, під ударом можуть опинитися рахунки боржника. А якщо на рахунках по нулям, то можуть навіть пустити з молотка майно. А що робити, якщо ні доходів, ні майна немає? На цей випадок у Т Ц К теж є законний механізм виконання. Як Т Ц К стягуватимуть штрафи за порушення військового обліку з чоловіків, які не мають грошей і роботи, де можна перевірити наявність штрафів та чи можна їх оскаржити, розповім за мить. З вами новини Т С Н ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Згідно з законом про мобілізацію, оновити свої дані військовозобов'язані українці повинні були до шістнадцятого липня дві тисячі двадцять четвертого року. В іншому випадку їх чекає штраф. Відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення, також передбачена можливість накладення адміністративного штрафу за порушення правил військового обліку, а також за порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію. До порушень правил військового обліку, які формують склад адміністративного правопорушення, належать: неперебування на обліку за місцем проживання, роботи чи навчання, неприбуття за викликом Т Ц К для взяття на військовий облік, неоформлення військово-облікових документів, зміна місця проживання у воєнний час без повідомлення Т Ц К тощо. Відповідно до законів України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, про військовий обов'язок і військову службу, громадяни, які ухиляються від призову за мобілізацію, від військового обліку, несуть адміністративну та кримінальну відповідальність. Це залежить від скоєного правопорушення. Адміністративна відповідальність може настати у разі непроходження медогляду для визначення придатності до військової служби, неуточнення протягом шістдесяти днів своїх військово-облікових даних, неявка за повісткою, ненадання під час мобілізації будівлі, споруди, транспортного засобу та іншого майна тощо. Як пояснила заступниця міністра оборони Катерина Черногоренко, після двох ігнорувань необхідності з'явитися в Т Ц К або оновити дані онлайн, на людину вносяться дані, що вона перебуває в розшуку.
Фактично, працівники Т Ц К передають дані до поліції, щоб людину знайшли і повідомили її про необхідність з'явитися в Т Ц К або оновити дані.
За її словами, за подальше ігнорування обов'язку оновити військово-облікові дані щодо такої особи буде складено протокол про адміністративне правопорушення і в подальшому накладено штраф. Зауважимо, штраф має бути сплачений порушником не пізніше, як через п'ятнадцять днів від дня вручення йому постанови про накладення штрафу. У разі несплати штрафу протягом цього часу постанова про накладання штрафу надсилається для примусового виконання до органу виконавчої служби за місцем проживання порушника, роботи або за місцем розташування його майна.
Після цього з порушника стягується подвійний розмір штрафу, визначеного у відповідній статті КУпАП.
Штраф за порушення правил військового обліку, стаття двісті десять Кодексу України про адміністративні правопорушення. У мирний час від трьох тисяч чотирьохсот до п'яти тисяч ста гривень. В особливий період, зокрема воєнний стан, від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. Штраф за порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію, стаття двісті десять дріб один Кодексу України про адміністративні правопорушення. Для громадян у мирний час від п'яти тисяч ста до восьми з половиною тисяч гривень. В особливий період, зокрема воєнний стан, від сімнадцяти тисяч до двадцяти п'яти з половиною тисяч гривень. Для юридичних осіб, посадових і службових осіб органів влади, підприємств, установ, організацій у мирний час від сімнадцяти тисяч до тридцяти чотирьох тисяч гривень. В особливий період, зокрема воєнний стан, від тридцяти чотирьох тисяч гривень до п'ятдесяти дев'яти з половиною тисяч гривень.
Штраф може бути накладений протягом трьох місяців від моменту виявлення порушення, але не пізніше року від моменту вчинення. За законом Т Ц К звільнені від обов'язку складати протоколи про адмінправопорушення. Це означає, що Т Ц К має право одразу виносити постанову про накладення штрафу. Як же перевірити наявність штрафу від Т Ц К? Юрист Дмитро Франчук в коментарі Р Б К Україна пояснив, що дізнатися про штраф від військкомату можна кількома способами.
Особисто відвідати Т Ц К за місцем реєстрації. Там нададуть інформацію про те, чи накладали штраф, у якому розмірі та з якої причини. Мобільний застосунок «Дія». У розділі «Послуги» потрібно обрати виконавче провадження. Якщо штраф є, то там буде інформація про суму та причину його накладання. Повідомити про накладання штрафу можуть також поштовим повідомленням. Також перевірити накладення штрафу можна в сервісі Open Data Bot. Для цього на сайті потрібно заповнити ім'я та дату народження. Також в Open Data Bot можна безкоштовно підписатися на моніторинг за ідентифікаційним кодом в Telegram або Viber.
У Мін'юсті розповіли, що коли особа отримує штраф від Т Ц К, стосовно неї відкривають виконавче провадження. Так, громадянин побачить про себе інформацію у автоматизованій системі виконавчого впровадження А С В П. Це можна зробити онлайн та особисто не відвідувати відповідний орган Державної виконавчої служби. Для цього на сайті А С В П потрібно ввести певні дані.
Прізвище, ім'я по батькові боржника, число, місяць, рік народження боржника, прізвище, ім'я по батькові стягувача, якщо наявні, найменування, ідентифікаційний код в Єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб, підприємців та громадських формувань для юридичної особи, боржника та стягувача, номер виконавчого провадження.
Якщо штраф не сплатити, то арешт можуть накласти на кошти та майно боржника, які надалі можуть використати для погашення боргу.
Т Ц К та С П, ймовірно, спочатку спробують стягнути штраф з банківського рахунку військовозобов'язаного, якщо такий у нього є. Якщо на рахунку немає коштів, Т Ц К та С П може звернутися до суду з позовом про стягнення штрафу з майна військовозобов'язаного. Однак, якщо у військовозобов'язаного дійсно немає майна, з якого можна стягнути штраф, його, ймовірно, не зможуть притягти до відповідальності.
Однак виникає питання, як же стягуватимуть штрафи Т Ц К з чоловіків, які не мають грошей і роботи? По-перше, пояснює Франчук, це може бути примусове виконання, коли виконавча служба може накладати арешт на майно боржника, включаючи транспортні засоби, нерухомість та інші цінності. Нагадаємо, що з першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року розмір мінімальної заробітної платні у місячному розмірі становить вісім тисяч гривень. Таким чином, якщо ухилянт назбирає від Т Ц К штрафів на суму більше ста шістдесяти тисяч гривень, добровільно їх не сплатить, у нього відсутні кошти на рахунках або ж немає машини, то виконавець може звернути стягнення на єдине житло такого боржника. Таке арештоване майно можуть пустити з молотка на державному онлайн-аукціоні СЕТА. З вирученої суми вирахують суму штрафу, а решту повернуть власнику. Ба більше, арештувати можуть як нерухомість, так і побутові речі. Проте, як повідомляє прес-служба Міністерства юстиції, виконавча служба не має права забрати у боржника геть усе, що йому належить.
За інформацією Мін'юста, забирати забороняється предмети задоволення щоденних фізіологічних та гігієнічних потреб, посуд, постільна білизна, засоби гігієни, речі індивідуального користування, одяг, взуття, всі дитячі речі, лікарські засоби, окуляри та інші вироби медичного призначення, меблі, по одному ліжку та стільцю на кожну особу, один стіл та одна шафа на сім'ю, один холодильник на сім'ю, один телевізор, персональний комп'ютер на сім'ю, один мобільний телефон на кожну особу, запас питної води, продукти харчування, необхідні для особистого споживання з розрахунку на три місяці або гроші, необхідні для їх придбання, майно і книги, необхідні для відправлення релігійних культів та ритуальних обрядів боржником, професійних занять, якщо воно є єдиним джерелом доходу. Паливо, необхідне для приготування щоденної їжі та опалення житлового приміщення, допоміжні засоби реабілітації, що забезпечують компенсацію або усунення стійких обмежень життєдіяльності людей з інвалідністю, призи, державні нагороди, почесні та пам'ятні знаки.
Якщо ж боржник не має майна, яке можна арештувати, виконавча служба може вжити інших заходів.
Обмеження прав. За певних умов виконавча служба може обмежити деякі права боржника, наприклад, право на виїзд за кордон, соціальні виплати, якщо боржник отримує соціальні виплати, виконавча служба може накласти на них стягнення. Проте є певні види соціальних виплат, які не можуть бути арештовані, такі як допомога на дітей, пенсії за віком та інші виплати, передбачені законодавством.
Громадські роботи. Якщо боржник не має можливості сплатити штраф, суд може призначити громадські роботи як альтернативу грошовому штрафу. Ці механізми забезпечують певний рівень виконання рішень суду і інших органів, навіть якщо боржник не має офіційного доходу чи власності.
Додам, що майже дванадцять тисяч штрафів наклав Т Ц К від початку року. Це вже більше, ніж за весь минулий рік, повідомляється на сайті Open Data Bot.
За півроку поточного року до виконавчої служби вже надійшло більше штрафів від Т Ц К, аніж за весь минулий рік. одинадцять тисяч сімсот дев'яносто вісім штрафів за порушення правил військового обліку Т Ц К передали для примусового стягнення з боржників від початку року. Це вже більше, аніж за весь минулий рік. Так, дві тисячі двадцять третього року з українців примусово стягнули десять тисяч триста тридцять сім подібних штрафів.
Зазначається, що зараз третина цих штрафів вже закрита – чотири тисячі двісті тридцять шість стягнень. Водночас сім тисяч п'ятсот двадцять шість штрафів все ще стягуються з боржників. Наголошують, що йдеться не про всі штрафи, внесені Т Ц К за порушення правил військового обліку, а лише про ті, які були передані на примусове стягнення до виконавчої служби.
Порушників було внесено до єдиного реєстру боржників. Через відкриття подібного виконавчого провадження може бути накладено арешт на кошти та майно боржника, за допомогою яких в подальшому погасять борг. Аби перевірити, чи не накладено штраф, перейдіть на сторінку сервісу в Open Data Bot, введіть своє прізвище, ім'я по батькові та дату народження.
А от перші штрафи за неоновлення даних з'являться не раніше вересня. Про це заявив народний депутат Олександр Федієнко у коментарі «Новини Лайф».
Перші штрафи я прогнозую на вересень, не раніше, тому що з тими керівниками Т Ц К, з якими я спілкувався, не всі досі до кінця розібралися безпосередньо з процедурою штрафів.
Ба більше, адвокатка Анастасія Кондрась пояснює, що всю інформацію про військовозобов'язаного Т Ц К та С П можуть взяти з відкритих реєстрів, і це дає можливість оскаржити накладення певних видів штрафів.
Щодо того, що можуть отримувати дані з публічних реєстрів. Дійсно, в Т Ц К та С П є обов'язок, коли закінчиться шістдесят днів про оновлення даних і коли вони захочуть накласти на людину штраф, перевірити по публічних реєстрах всю інформацію. І якщо вони можуть з цих публічних реєстрів таку інформацію взяти, відповідно, накласти штраф на людину вони не можуть.
Угу.
Але в чому в нас проблема? Дуже багато людей дані не уточнили. Дуже багато. Працівників Т Ц К та С П не так багато. В них, крім накладення штрафу і звірки оцих даних у публічних реєстрах, є ще дуже багато інших обов'язків. І мої побоювання, що такі штрафи будуть накладатися просто на всіх громадян, які не уточнили свої дані, в силу того, що в Т Ц К та С П просто не вистачить часу перевірити всіх, Або, відповідно, такі штрафи будуть накладатися не зовсім одразу, там, прям в липні, в серпні місяці, а можливо навіть і значно пізніше. Я рекомендую всім громадянам все-таки не сподіватися на те, що Т Ц К та С П візьме дані з публічних реєстрів, тому що, як я вже зазначала, можуть бути питання взагалі з внесенням даних, можуть бути помилки в таких даних, можуть такі дані Т Ц К та С П не перевірятися, а просто накладатися штрафи, хоча це буде порушенням їх обов'язків, тому що вони зобов'язані спочатку звірити, чи можуть вони взяти такі дані, а потім накладати штраф. Тому я би все-таки радила на це не сподіватися, а уточнювати свої дані і знати, що обов'язок по уточненню даних такі громадяни відповідно виконали.
А що ви думаєте про штрафи за порушення мобілізаційного законодавства та способи, як їх можна перевірити? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.